Всім привіт, мене звати Світлана, і сьогодні ми з вами порахуємо, скільки ж коштує блонд у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відео буде цікаве, з цінами, і, як ви бачите, у нас це кінцевий результат, а як такого результату досягти і скільки він приблизно коштує, ви побачите у цьому відео. Перед переглядом обов'язково поставте лайк йому, цьому ж відео за мої старання майже півмісяця, у два тижні, і також не забудьте підписатися та написати коментар, якщо вам сподобалося. Бажаю вам приємного перегляду. Для кого це відео буде цікавим? Для тих, хто планує фарбування у блонд, хто хоче порахувати свої витрати, і на момент зйомки, всі ці ціни будуть на момент зйомки на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо вас щось цікавить, ви можете звернутися до мене на мою робочу сторінку, я там проводжу онлайн-консультації з тонування блондинок і є інші різні послуги, заходьте, дивіться. Я вирішила почати з підготовки до фарбування, я йду на освітлення, у мене техніка air touch, і я міксую air touch і шатуш. Про тонкощі я не буду вдаватись, але скажу, що air touch – це видув, ви часто таке бачите на просторах інтернету, це коли видувається феном прядка, а шатуш – це коли йде в начіс. Техніку освітлення не плутати з тонуванням, я не роблю це разом, це мій такий досвід, який я вам зараз буду з вами ділитися. Так ось, я йду на освітлення. Освітлення коренів і довжину мені трішечки підчистити треба. Я міксую ці техніки, тобто там два рази роблю air touch, два рази шатуш або по, по порядку air touch і шатуш. Буває тільки шатуш цілий рік роблю, дивлячись, наскільки у мене якість волосся дозволяє робити ту чи іншу техніку. Про ці техніки ви можете знайти інформацію в інтернеті, я буду більше розповідати про власний досвід. Я вам так <laughs> буду розставляти. Я вам так буду розставляти волосся, така дивна зачіска, наче з якогось мультфільму. Можете написати, хто згадає, з якого мультфільму <laughs> ця зачіска, не можу я згадати. Так ось, з минулого освітлення пройшло приблизно шість-п'ять з половиною місяців. Я йду освітляти безпосередньо корені, тобто я не хочу такої глибини, як у мене відростає власний, я люблю більше блонд. Хоча постійно у мене є така, знаєте, коливання в сторону того, що я хочу відпускати тут власний колір, а тут робити освітлення в техніці контурінг. Чим зашкодить саме моєму волоссю контурінг? Як ви знаєте, я також працюю колористом, і я вам відверто скажу, що якщо у вас вже була техніка і ви хочете відпускати своє волосся, роблячи ось тут контурінг, чим це погано? Цей контурінг у вас просто посипеться, тобто ви повинні готувати себе до гривки. І це правда, ну, типу, воно осипеться, тому що пудра на пудру, пудра на пудру, предсульфат на предсульфат, воно просто обламається. Простими словами, Посічеться оця сторона. А мені подобається, як у лиця ці прядки лежать, тому <laughs> я завжди себе стримую і роблю повністю тотально все волосся. І ви подумали б, да, і запитали, так контурінг набагато ж безпечніший, він швидше робиться, він дешевше. В середньому контурінг буде приблизно три з половиною тисячі, це такий, знаєте, вже самий великий вам пік по ціні, скажу так, тисяча вісімсот. Я роблю за тисячу вісімсот, тому що це швидка досить техніка і вона більше підходить для дівчат, у кого натуральне волосся, хто тільки хоче спробувати, спробувати цей блонд на смак, тому так. А якщо в мене вже повністю, бачите, повністю білесенька вся довжина, вона постраждає саме від техніки контурінг. Майстер мені скаже точну вартість, я вам скажу, якими продуктами я буду освітлюватися. У мене зазвичай це сто відсотків буде пудра від brae і окисники будуть трійка та шестірка, дивлячись, яка ступінь освітлення потрібна моєму волосі, де ми там будемо підчищати, отут де корінчики. Наскільки там майстру треба буде вичистити, щоб зробити такий чистесенький блонд. В середньому ціна це десь шість тисяч гривень. Це така середня ціна, я проживаю у місті Вінниця, тому от у нас такі ціни. Особисто я, як майстер, таку довжину також роблю за таку вартість. Цю вартість ми відразу вкладаємо і стрижку кінчиків, і, можливо, тут трішечки таку, знаєте, як в народі кажуть, лесінку я собі зроблю, тому що подовжена гривка мені не дуже личить. Все, я буду збиратися на фарбування, далі зустрінемося, і я вже пофарбована, розповім про тонування. Ну що ж, добрий ранок! Я вже пофарбувалася і зробила контурінг, хоча казала на початку відео, що я не буду робити цей контурінг. Не знаю, чи камера гарно передасть до після, мені здається, вона майже однаковий результат показує через освітлення, але в житті дуже красиво виглядає. Дивіться, я підтягнула, підтягнула свій колір, сиділа я майже шість годин, а може й більше, і підчистила всю довжину. Довжина стала більш світла, і мені дуже подобається контурінг. Якщо ви думаєте робити контурінг чи не робити, я вам скажу так робити, і я трішки підстригла оці передні пасма, щоб робити ось так. Ось такі там зачіски, я люблю різні крабики, заколочки, таке все. Показувала вам розпаковку з AliExpress, майже все там і замовляю. А мені подобається стан мого волосся. У цій частині, для вас це не пройде час, а для мене пройде, я вам розповім про тонування, тому що це просто освітлення без тонування. Спробую погратися трішки зі світлом, щоб вам була передача кольору, така прям точна.
Це просто освітлення, без тонування. Єдине, що є на волосі для того, щоб закрити процес освітлення, це безаміачний фарбник, або в народі це клір. До речі, клір – це нулики, такі, якщо хтось купував в професійних магазинах фарбу, вона має два нулика. Клір буває аміачний і безаміачний. Я чому такий вдох зробила, я не знаю, як правильно вам пояснити. Тобто своїми словами, як це не мовою колориста вам описати. Так ось, там, де на фарбі нулики, це клір. Він є прозорий і він закриває процес всього фарбу, всього освітлення. А тонуватись я буду вдома, розповім зараз, як це все буде. У мене є такий прикольний фарбник. Я його роблю сама для своїх клієнтів і, відповідно, через те, що я протестила це на собі. Ця штучка тут сто мілілітрів. Його мені вистачає на три місяці, якщо я буду кожний тиждень тонуватися. Більше мені не потрібно. Класно працює, він робить саме отой холод, який дуже круто видно на волоссі. Я протонуюсь, покажу вам зараз результат. Кого цікавить, його можна замовити у мене на сторінці, але після консультації, тому що тут і фіолет, і рожевий, і беж. Я це роблю сама. Тут основа тону, тонуючий фарбник від Matrix і також італійський такий загущувач. Я це роблю власноруч лише для своїх клієнтів. Але якщо вас зацікавить, економно дуже, цей сто мілілітрів тут коштує шістсот гривень, вистачає на три місяці. А тонування, ну, в середньому вісімсот — тисяча двісті в місяць, якщо підтримувати блонд так якісно, як це потрібно робити. Ну, я вже тут розповідаю про ціни, тому чому б і ні, як ця штучка працює. Він густий, у мене він новесенький, ще не початок, тому що все буде таке рожево-фіолетове. Витискаєте, воно, він такий густий, ем, схожий, на що він схожий, <laughs> трішечки на слайм. Наносите спочатку на корінь, потім на всю довжину. Ви вичікуєте, дивлячись, який вам потрібен результат, тому я і пишу, що треба консультація. Я буду говорити сьогодні про себе, я витримую на волосі всього лише чотири хвилини, мені не забиває пігмент, так як у мене чистий колір. Якщо у вас є якась жовтизна і вам потрібно позбутися, його потрібно витримувати довше. Щоб самостійно не колотити і не робити з фарб, або не вагатися, який же ж мені цей тонуючий засіб купити, я пропоную свій, у мене він просто супер. Я ще маю закупити меншу тару для роботи, вона буде на пів ціни менше, там триста-триста п'ятдесят гривень вийде. Так, це моє волосся до. Просто такий світлий, самий звичайний колір.
Просто вибілений пудрою. Так вам розмахую спеціально, щоб побачити результат. І я хочу більш насичених оцих прядочок світлих. <laughs> Так вам показую, щоб було краще видно. Протонуюся і не буде видно все. О, так набагато красивіше контуринг виглядає. Так, знаєте, тільки прокинулася. Добрий ранок. Ну що ж, прийшов той самий день Ікс. Будемо зараз тонуватись. Я тонуюся на таке брудне волосся. Якщо освітлююсь на зовсім чисте, то тонуюсь завжди на брудне. Наносимо крем, який вам там подобається, для того, щоб по довжині не так висушувалося волосся. Я це завжди роблю, тому що у мене повністю освітлена довжина. І дивіться, можна тонуватися не тільки цим засобом, який я вам показувала раз на тиждень, а можна після освітлення в домашніх умовах освітлитися ось такими фарбниками. Я буду на корінь брати Matrix десять ем. Так, я відійду. Буду брати, я нею користуюсь активно, тому так виглядає, десять ем на довжину вісім ве. Бачите? І одинадцять ве. Пропорції будуть у мене різними, я якось знімала відео, цього фарбника буде найбільше. Для коренів і для довжини в тонуванні я буду використовувати різні пензлики і різні мисочки, щоб не плутати. Також я буду використовувати окисник один дев'ять до Matrix, рідний окисник трійка. В середньому окисник це десь чотириста гривень, дивлячись, який літраж. І фарбники, ось ці фарби, приблизно триста п'ятдесят гривень одна. Я причісую гарненько своє волосся. Тонування, воно потрібно не тільки для того, щоб був гарний колір, а для того, щоб ще й закрити процес цього самого освітлення. Мені потрібний темний рушник, і я зараз буду мочити волосся, ви побачите, яке воно мокре, і наносити. І так, я промила волосся шампунем один раз, і тепер буду наносити своє домашнє тонування. Спочатку на довжину. Мені себе не дуже видно, тому вже вибачайте. Спочатку на довжину, потім на корені. Важливо, чим мокріше буде довжина, тим легший буде колір. Якщо довжина трішки підсохне, тоді ви нанесете тонування, це буде більш інтенсивний колір.
Ось так, в принципі, все і працює. Змивати я буду водою, а потім я буду наносити ось цей кондиціонер. Це у мене одна серія. Я прошу привезти мені з Польщі, вона у нас також представлена, і в Єві вона є, але мені, на мою думку, в нас не настільки якісна, як у Польщі. Я буду закривати ось цим кондиціонером все і робити маску. Після маски я кондиціонер вже не роблю. Тобто мені цієї інтенсивної маски вистачає. До речі, тут, якщо ви, щоб ви розуміли, тут ще рази на три-чотири. Її крапелька потрібна лише. Я перед тонуванням нічого не чешу, нічого не роблю. Це новий там спрей. Дивіться, як це все виглядає. Це така клейка речовина. І її вистачає дуже і дуже набагато. Я себе не бачу, бачите, наношу на трішечки, на руку трішечки наношу, розтираю і так по всій довжині. В корінь втираю, ну просто вам покажу ось так просто. Воно дуже клейке, тому треба трішечки розминати руками. Мені вистачить, ну десь ось так, якщо не розтирати, ось так основи. Тепер я збираю все волосся, воно вже починає темніти, збираю все волосся і чекаю для себе десь хвилин п'ять. Зустрінемося з сухим волоссям. Ну що ж, я до вас після тонування вже висушила довжину, ось такий результат у мене вийшов. Я не знаю, наскільки це помітно на камері сам колір, але він став більш холодний. Контуринг я також старалася свій не затемнити, тому що, знаєте, як буває дуже часто, що оці, от, оці прядки, які більш висвітлені на контурінгу, вони мають такий, знаєте, неприємний фіолетовий відтінок, буває ще навіть зелений. Тут такого немає. Ось вже протоновано. Ось таке на завершенні моє тонування. Абсолютно чистий колір. Ось корінь вам показує, як красиво протонувався. Тобто, в залежності від того, скільки я триматиму це тонування, настільки буде чистий колір і пігмент я також можу регулювати. Щодо консультації з приводу фарбника, якщо вам потрібна консультація, яка саме для вас треба грамовка, пишіть мені, у мене є онлайн-консультація, зможу вам допомогти, якщо ви не зможете розібратися, скільки грам використовувати саме фарби Matrix. Може бути будь-яка фарба, орієнтуватися, якщо вам потрібно, на ці номерки. Будь-яка допомога, пишіть мені.
Якщо ще рахувати суму догляду, то я повинна сказати про термозахист. У мене це Redken, і він досить економічний, його надовго вам вистачить. І також необхідно для блонду також враховувати фен з іонізацією. У мене Dyson, я обожнюю цю насадку, знімала про цей фен огляд. Хто не бачив, перегляньте, я для вас залишу тут також підказочки і про тонування, і про фарбування, і про фен. Переходьте і дивіться більше про волосся. Не можна не сказати про різні е, гребінці. У мене це Olivia Garden, ось такий. Я не сушу на браш, мені не подобаються укладки на, саме на моєму волосі. Мені більше подобається, коли воно таке рівненьке, як від природи. У мене таке воно. У мене є різні щіточки, це для мокрого волосся, коли я наношу маску, це для вкладання у пучок, тому ці ще гребінчики також рахуємо. Мені особисто подобається стан мого волосся, тому я не використовую якесь відновлення. Але в середньому на відновлення при блонді я раніше використовувала дві-три тисячі, це на дві тисячі двадцять четвертий рік, думаю, у двадцять п'ятому це плюс-мінус так само, це на місяць, тому що відновлення, воно вартує, ну, воно є таким вартісним, це якийсь незмивний догляд, тому не одним мас-маркетом. Ще забула сказати, якщо у вас стайлер, то вам потрібно, якщо ви користуєтесь якимось стайлером, якимось плойками, якимось випрямачем, то вам потрібний також ще додаткове зволоження, і простий мас-маркет вам не підійде, ви також це порахуйте. Середня вартість перед екраном. Я вартість на місяць вираховувала, і вираховувала я той місяць, коли ми з вами і фарбуємося, і тонуємося. Ось така приблизна сума на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дуже дякую за те, що ви подивилися відео, яке для мене йшло майже півмісяця. Дуже дякую за ваш перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!